Добрий день, це канал Я і мої кози. Всім миру, здоров'я і скорішої перемоги. Так, роблю фрикадельки. М'ясо заправляєте, як ви хочете. І я вибила ще одно яйце сюди в фарш. У мене сіль, перець, той, як його, цибуля і фарш свинячий. Ось так. Зараз зробимо фрикадельки, пожаримо їх трошки, а потім протушимо. Трошки руку в воду мачаю, щоб не, не ліпилося до рук дуже. Фарш має бути добре вимішаний. Так, ще хочу звернутися до всіх, хто пише питання. І там в коментарях, ну от, є одне питання написано, я дала відповідь. І ще дописую друге питання до нього. Я вас прошу, я тоді тих коментарів не бачу і я вам відповідь не дам. Будь ласка, якщо у вас є питання, під любим відео новий коментар пишете. І тоді я його бачу. Якщо я його не побачила, ви написали, а вам треба відповідь, і я вам не відповіла, будь ласка, перепишіть заново свій коментар. І задайте в новому коментарі питання. Бо я кожний день я не маю часу під всіма. У мене більше тисячі відео. І на тому другому каналі вже майже п'ятсот. Я просто не встигаю. Другий канал мій зветься «Я і мамині тваринки». Е, відео про кози, про город. От. Хто ще не підписався, підписуйтеся. То пишіть, будь ласка, пишіть, будь ласка, мені в нових коментарях питання. Бо під тими я вже не бачу, де ви вже, де я вже давала відповідь, я вже його не бачу. Я рідко коли зайду, попаду на це відео і побачу там коментарі, повідповідаю. Так що, якщо хочете задати питання, будь ласка, ще раз прошу. Якщо вам треба, щоб я до вас передзвонила, пишіть свій номер словами. Я вам пере, передзвоню. Ну тільки пишіть номер, провіряйте, щоб були цифри всі правильно. Якщо хто номер написав самими цифрами, його YouTube прибере, я вам відповідь не передзвоню. Або неправильно номер телефону написаний. Ось. Так що таке то діло.
Треба питання, пишете новий коментар. Навіть ви під тим коментаром я вже вам відповіла, а ви ще щось нагадалися. Значить, ще один новий коментар пишіть. Це не в тому, що я хочу більше коментарів було. Бо там зараз мені ті з Фейсбуку понаписують, що коментарів хоче купу. А в тому, щоб я вам дала відповідь. Ось таке діло. Бо нині я час мала, дощ йде в нас цілий день. І я те. Начала, думаю, передивлюся деякі коментарі попід друге відео. Як зайшла, йо, і тут є, і тут є, і люди без відповіді остались. То я вас прошу, не дописуйте під чиїсь коментар. Пишіть свій новий. І я дам, якщо я знаю на це питання відповідь, я дам обов'язково відповідь. Якщо я не знаю, то я скажу, я не знаю. Ось. Ось таке діло. Так, обжарую на пательні. Взяла олійку і обжарую. Зараз обжаряться мої фрикадельки. І тоді я ще для них зроблю соус. А до чого, то я вам покажу. А наперед не буду казати. Так само за рецепти, ще хочу сказати. Напиши точний рецепт. Я ж відео кажу, показую, що я готовлю. Я відео кажу, скільки чого я даю. Я на око даю, у мене нема точних рецептів. Цікаво вам, подивилися, зробили. Ось. Так само пишуть, а скільки те чи скільки те. Ну там же ж відео є, не перемотуйте. Якщо вам цікавий рецепт, значить подивіться відео раз і будете всі відповіді знати на питання, на ці. В тому відео там є. Ось. Раз я знімаю рецепт і розказую. У мене рецепти не, в мене не кулінарний канал, в мене рецепти на око. Це сільський канал, ну, сільські рецепти. Це рідко хто, якщо мені хто дав рецепт, точний рецепт, то я для відео його роблю вже точно по рецепту і кажу. А якщо я роблю свій рецепт, чи своєї мами, чи баби, то там рецептів точних нема, там все на око. Ось таке то діло. Так що, ось такі діла.
Зараз я пороблю фрикадельочки всі, обжару і тоді вам
А ти картоплю зварила в миску?
доварюється, зараз мну. Ось такі то справи. Так що, поки я поставлю паузу, а тоді покажу далі. Так, фрикадельки мої пожарилися, зараз я вам покажу їх. Відправляю на цю пательню цибульку. У мене дві цибульки середні, щоб вона протушилася. Так, ось такі мої фрикаделечки. Світленькі, файненькі. Красота, коротше кажучи. Зараз потушиться цибулька, тоді покажу далі. Так, цибулька в мене прожарилася. Це в мене мука. Дві з половиною ложки муки більше не треба. І ставимо ще прожаруватися, щоб прожарилася нам мука. А тоді покажу далі. Так, мука прожарилася. Тепер даю сюди сметану. Тут, де така темна цибуля попадається, це не спалена, це моя синя. Ось. І тепер відправляємо сюди наші фрикадельки. Воно все разом протушиться. Ну і будемо смакувати. Ось так. Так. Ось такі в мене фрикадельки вийшли. Трошки сметана мені пережарилася забагато. Поки те зробила, то тут пережарилося мені. Ну нічого. Сметана перейшла в масло. Ну, це смачно теж. Зараз будемо смакувати. Ну, а ось так виглядає на тарільці.
Мої фрикадельочки з картопелькою. Картопелька в мене сорокаденка. Так казали, що вона так зветься. Значить, так зветься. М-м-м. Оце смачно. Ось так то. М-м-м. Але смачно. Хто до мене, заходьте на смакоту. Ось такі то діла. У нас дощ з самого ранку. Правда, не знаю, коли те відео вийде. У нас сьогодні п'ятниця. Ось такі то справи. Так що всім мирного неба, хорошої, хорошого настрою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Хто буде готувати, всім смачного. Ну, а ми будемо обідати. Ось такі діла. Так що до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.